Є знижки на таблетки Темпалгін 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Чергова смерть військовозобов'язаного після відвідин ТЦК. У військкоматі на Тернопільщині у чоловіка з епілепсією почалися судоми, ніхто не зміг надати кваліфікованої медичної допомоги і згодом він помер. А у Вінниці офіцер ТЦК з поплічниками відмазував чоловіків від призову. Ви будете шоковані, дізнавшись, хто допомагав офіцеру та скільки коштувало стати непридатним для служби. Деталі гучних інцидентів розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Вінниці працівники ДБР викрили представників ТЦК, які за гроші допомагали військовозобов'язаним чоловікам уникнути мобілізації та виїхати з України. Правоохоронці провели обшуки у Вінницькому об'єднаному МТЦК та СП та за місцем проживання учасників злочинної групи. Було виявлено та вилучено записи із чорною бухгалтерією, списки військовозобов'язаних чоловіків, підроблені медичні довідки, а також гроші у різній валюті на загальну суму понад 300 тисяч гривень. Головним у цій злочинній організації виявився офіцер Вінницького відділення призову ТЦК. До його банди входили ще двоє членів військово-лікарської комісії – травматолог та хірург. Офіцер підшуковував охочих уникнути призову та отримував гроші від клієнтів. Схема банальна, але дієва та прибуткова. З одного клієнта ділки отримували по 4 тисячі доларів. За ці гроші клієнтам вигадували діагнози та готували відповідні документи. Така схема дозволяла не лише визнавати клієнтів непридатними для військової служби, а й виїжджати за кордон. Але і це не всі хороші справи, якими займалися добрі військові та медики. Додаткові гроші головний ділок заробляв ще й тим, що виключав замовників з електронної системи обліку чоловіків, яким видана повістка і які зобов'язані з'явитися у ТЦК для проходження медкомісії. Така послуга коштувала для клієнтів ще 1500 доларів. Цікаво, що офіційного доступу до цієї системи офіцер не мав. А потім ми дивуємося, чому це всі плани України лежать на столі у Кремлі ще до того, як ці плани почнуть реалізовуватись. Незаконний бізнес успішно процвітав з липня 2023 року до вересня 2023. Потім ділків викрили правоохоронці. Наразі службовці відсторонені від займаних посад, всім фігурантам загрожує до 9 років позбавлення волі. Поки одні допомагають військовозобов'язаним уникнути призову, інші аж занадто старанно виконують мобілізаційний план. На жаль, такі активні дії представників ТЦК та ВЛК чомусь закінчуються летально для мобілізованих. Так, у Тернопільській області помер чоловік, який знепритомнів у ТЦК. Спецпрокуратура вже взяла на контроль цю справу та перевірить дії військовослужбовців. 29 лютого близько 7 години ранку до співробітників відділення поліції номер 2 міста Бучач надійшло повідомлення від чергового лікаря про те, що у лікувальному закладі раптово помер 49-річний житель Чортківського району.
Однак за 2 дні до смерті чоловік прибув до ТЦК для звірки військово-облікових документів та проходження військово-лікарської комісії. Через алкогольну інтоксикацію медкомісію не проходив. Згодом, коли чоловік знову прийшов до ТЦК, його стан здоров'я різко погіршився. Почалися судоми. У поліції повідомили, що за попередніми даними медики констатували смерть, причиною якої стала черепно-мозкова травма через те, що чоловік впав на землю і вдарився головою. Але нічого підозрілого поліція не виявила.
Під час огляду тіла померлого видимих тілесних ушкоджень та слідів насильницької смерті не було виявлено. Для встановлення причини смерті тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу.
Як виявилося, чоловік хворів на епілепсію, але чомусь вчасно не отримав відповідної медичної допомоги, коли в нього почалися судоми. Наразі правоохоронці вже зареєстрували кримінальне провадження за фактом ймовірного перевищення військовослужбовцями влади чи службових повноважень. А розслідування триває. На жаль, це не перший випадок смерті військовозобов'язаних після відвідин ТЦК. Нагадаю, що 9 лютого 2024 року у Тернополі помер Микола Ірзайкін. 1 лютого його направили до навчального центру ТЦК, а через 8 днів людини не стало. Тернопільський обласний центр комплектування та соціальної підтримки так прокоментував смерть військовозобов'язаного.
Щодо інформації, яка поширюється у місцевих ЗМІ про передчасну смерть військовослужбовця, солдата Миколи Ірзайкіна. Солдат Ірзайкін був призваний на військову службу за мобілізацією 1 лютого 2024 року Тернопільським ОМ ТЦК СП та направлений в навчальний центр для проходження навчання на посаді курсанта навчального взводу відповідної військової частини. Проте 9 лютого 2024 року на ім'я начальника Тернопільського МТЦК СП від командування військової частини надійшло повідомлення про смерть солдата Миколи Ірзайкіна внаслідок гострої легеневої серцевої недостатності, про що було сповіщено родину військовослужбовця. Нагадуємо, що всі призвані до лав ЗСУ військовослужбовці направляються до навчальних центрів для проходження двомісячного курсу базової військової підготовки, після чого проходять курс за своєю спеціальністю.
Ще один схожий інцидент шокував суспільство напередодні. В Одеській області мобілізували чоловіка з епілепсією, і він помер у перший день служби. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець.
Під час моніторингу інтернет-мережі виявив інформацію про мобілізацію ТЦК Одеської області громадянина України, який мав інвалідність з дитинства, хворів на епілепсію та помер у військовій частині в перший день служби.
Трагічний інцидент стався ще влітку минулого року. Деталі цієї справи просто шокують. Як виявилося, чоловіка мобілізували ще у серпні 23-го. Він пройшов медкомісію й одразу опинився у військовій частині, де йому стало зле. Сталося декілька епілептичних нападів, після чого чоловік помер. І все це у перший день після мобілізації. У мережі почали натякати на незаконні дії ТЦК у цій справі.
Аби виконати потребуємий план Генерального штабу і не піти самому воювати, Гаврилов та його посібники вирішили відправити в ЗСУ хвору людину, хоча свого сина відправив в рейс. Всі в районі знали, хто такий Борька і його хвороби, але план дорожче честі офіцера.
Пару дзвінків воєнкому до лікарні, і людина, неадекватна з дитинства, з епілепсією, в супроводі якогось кабана в військовій формі, з шизофренією та алкоголізмом за 2 години проходить медкомісію і опиняється в частині.
Після таких заяв питань виникає ще більше. Чому ТЦК мобілізовують людей з епілепсією та хворим серцем? Як лікарі на ВЛК могли написати цим чоловікам, що вони придатні до служби? Невже не бачили проблем зі здоров'ям та що саме призвело до того, що у чоловіків ставалися напади та не витримувало серце? Але ці запитання поки що залишаються без відповідей. Найбільше лякає те, що весь цей жах відбувається на тлі ухвалення мобілізаційного законопроекту. Суспільство все більше дратує затягування цього питання. Кількість правок, внесених до документа, є величезною – 4 тисячі. Ймовірно, новий законопроект про мобілізацію приймуть у другому читанні тільки до кінця березня. Про це розповів член комітету ВР з питань нацбезпеки, оборони та розвідки народний депутат Федір Веніславський в інтерв'ю РБК Україна. Відповідно, запрацює документ тільки у квітні. Це у кращому випадку.
Оптимістично, що комітет до 10-15 березня зможе закінчити з поправками. Песимістично, до 20 березня ми зможемо їх розглянути, сформувати висновок комітету, проголосувати і направити законопроєкт на друге читання до Ради. Тобто і за оптимістичного, і за песимістичного сценарію до кінця березня ми маємо всі шанси в залі цей законопроєкт проголосувати в другому читанні.
Цікаво, чи після прийняття цього законопроекту ситуація з мобілізацією покращиться, бо наразі все виглядає патово. Виявляється, що майже половина чоловіків не готова мобілізуватися. Їх лякають, зокрема, смерть і погані командири. Натомість 35% чоловіків готові долучитися до Збройних сил України. Про це йдеться в результатах соціологічного опитування дослідницької агенції «Інфосапіенс», проведеного на замовлення агенції журналістики даних «Тексти.org.ua». Як вам такі результати? Напишіть нам у коментарях. Також буде цікаво почути вашу думку щодо мобілізаційного законопроекту та дій військовослужбовців у таких гучних справах. Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного вечора і мирного неба над головою.